Да.
Всім привіт! <laughs> З вами знов Тернопільські хлопці, і сьогодні ми продовжуємо грати в Майнкрафт.
Всім привіт.
Ку. Здорово всім.
Ку.
Так.
Ку, здоров, та ти сволоч. Е, так, е, сьогодні ми підемо в шахту, е, покажемо, як копати ефективну шахту, саму найефективнішу, і як саме ліпше добувати алмази.
Олег, Олег. Йдем за водою.
Не знаю, чи ми добудемо сьогодні, ну хоча я впевнений, що ми добудемо. Е, я постараюсь це все прискорити, це все, що ми копаємо. Принаймні постараюсь, я, якщо чесно, тільки починаю вчитись відеомонтажу. Не знаю, як мені це виходить. Ну, там вже розберемося. Так, народ, пішли в шахту. Хоча, ви давайте мене доганяйте, окей? Ем, окей, пауза, в когось з них вилетів інтернет. Зараз вернемося. Так, ми продовжуємо. Тут трошки, опс, тут в Олега трошки залагало. І вибив скайп. Ви чуєте, що в нього <laughs> зараз трошки <laughs> проблеми з інтернетом. Окей, скоро вернемося, він знову вилетів. А ні, вернувся. Ні, напевно, що... Окей, народ, пауза, допоки в Олега не вернеться все на нормальне місце. Я не можу. Так, ми знову вертаємося. Олег, а ну скажи щось.
Ненормально сюди, не парся.
Окей, все.
Всім здорово.
Я думаю, це всім сподобалось. Ну, крім Олега, звичайно.
Ти що то записував?
Да. Я ж кажу, сорок чотири, сорок чотири секунди привітання йде, сорок чотири, сорок чотири секунди тупо з тебе лахаєм, вмирай.
<laughs> Нормально.
А зараз йдем ти, народ, все-таки в шахту тупо копаємо. Оскільки нам потріб... <laughs> нам потрібні ресурси.
<laughs>
Ем, все, народ, йдем ти зараз бистренько. Зараз ми вас навчимо бистренько копати шахти. Не тільки вас, я думаю, Міша теж не знає, як ефективні шахти копати.
Угу.
Ну да.
Так, народ, хтось за сходами звіздуйте.
Я не підемо ну.
Мені саме ближче.
Хоча ні-ні-ні, нормально, нормально, нормально.
Я візьму.
А тут тільки дві сходинки треба, Міш.
Взяти. А, ну тут я не буду брати.
Та возьми.
Та ж візьми дві сходинки, що тяжко чи що?
Блін.
Що, ми починаємо звідси розширятися, да?
Е, Олег, не так, розширяємося не так, як завжди, а так от в два блока, отак от, тут в дві сторони, в два блока, отак от. Понімаєш? Два блока ширину, в три висоту.
В протилежну сторону мені так розширяти, да?
Да-да-да, отак от. Три в ширину, три в це і два в, коротше, в ширину.
Поняв.
І так розширяй десь, ну, на пару блоків, коротше. Це саме найефективніше, що тільки може бути.
Кух. Олег, Олег, ти на кругляк написав кугляк.
Ой, блін, стоп, народ! Міша візьме багато сходинок. Ми ж на шістнадцятій висоті. Нам треба на дванадцяту.
Олег, Олег, Олег.
О, залізо. М.
Цей перепишеш потім це там де камінь на кругляк, ти написав кугляк.
Кухня.
<laughs>
Чекай, бо я залізо і золото знайшов вже.
Дайте факелів, народ, дайте факелів.
Оу, блін, я сам угля не взяв, йомаю. Тупанув.
Так мені ще
Нічого.
У мене сорок сім факт.
погулять. Дай факелів, Олег. Де ти є? Дай факел.
Ні?
<laughs> Та ж дай факел.
<laughs> Я.
Дай фак.
<laughs> Ау! Йо.
Не битись. За факелами додому бігати. Тут факели всім треба буде, так що не можете факел.
<laughs> Олег, по тій самій схемі розширяємо.
Ну, я це спам'ятав. Блін, вас постав сходи.
У мене є сходи? Блін, реально в мене є сходи.
Редстоун, да.
Міш, давай, коротше, розширяй от в таку от, в такій от ширині. Вот так розширяй.
Ем, просьба не бігати біля мене.
Та тут всі так зараз.
Е, бо я зараз витягну меч і...
Міша, вон туди, вот в такі вот. <clears throat> Вот так розширяй, коротше.
<laughs> Власне, ще окей.
Так, окей, все, ну давайте ще трохи блоків.
Нам редстоуну багато не треба буде, так що це я його не буду дуже купати.
Ти дуже сильно помиляєшся, я буду старатись чим побільше схемок робити.
Да, схема це ще головне.
Ну, тоді сам підеш за, за тим редстоуном.
О, блядь, що це таке?
З радістю.
Що це за херня?
Де?
У мене якась напора.
Чешуйниці? Обалдеть. <laughs> Повезло.
Ну, рот, просьба не йти до мене і не рити, я собі сам порити.
Все, Олег, все, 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 оце от закінчу і хватить поки що рити. Так, Олег, все, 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 і ти вже теж.
Ладно, чекай.
Ух, ніхіра сі.
Ой, лава. Ой, лава.
Щось їх тут дуже багато. Окей, народ.
Та не пригайте туди, бо там лава.
Закривай. Е, дивіться, ефективна шахта. М? Складається в тому, через два блока риє кожен, тобто я рию, ой, ізвиняюсь, коли я там вдарив. Отак, хтось риє через два блока.
Я отут, я отут.
І третій риє вон туди, вон через два блока.
Ой. Я чуть, я чуть не в ту сторону почав рити.
Нічого, так, пішли, народ. Е, йдемо теж поки. Ну, взагалі-то саме ліпше копати п'ятдесят-сто блоків, щоб було все нормально. Но я завжди рию до упаду. <clears throat> Тобто поки в мене не закінчаться кірки і всі ресурси. Факели там, уголь. Хоча уголь рідко коли закінчується.
Рота, мені ніхто факелів не дав. Дайте факели.
Зашибіть, народ. Ми тут далеко дориємо, повірте.
Е, Олег, це не мішає, ти маєш все одно рити до кінця.
Олег, Олег.
<laughs>
Олег, дай факели.
Я понімаю, що тобі прикольно, що ви отак от просто пройдетесь.
Олег, дай факели.
Але продовжуйте по тій самій лінії.
Блін, Міш, біжи додому і візьми факел, не нервуй.
Реально, в ма- нас мало факелів просто. У мене де уг- уголь є, тоді я тобі дам факели.
Більше не дам, в мене
У мене палки є.
<clears throat> Та ти умний.
самого тридцять п'ять факелів, блін. Їх не хватить надовго.
М? О, желізо знайшов. Ем, воду знайшов. Озеро знайшов. Проблеми знайшов.
Блядь.
Е, без матів, будь ласка. Матюкатись тільки в присутності адвоката.
Я його адвокат, матюкай, дозволяю.
<laughs>
Адвокати, яке. Як сказати.
Блін. Як це називається в Конституції?
О, лазурит.
Е, глава то така-то, така-то, коротше, Конституції України.
Блядь, там задовбали ці, блядь, черв'яки нахуй.
Та успокойся ти, дитино черв'якова.
Міша.
Хватить вже.
Все, Міша, я тебе таку адвоката тобі не дозволяю.
<laughs> Міш, на тебе адвокат злий, тобі капець.
<laughs>
Ем, хто так вниз пішов, Олег, ти що так низько?
Я тут вириваю лазурит. Вже маю...
Щас, народ, будуть всіх факели, я знайшов уголь.
До кого це дзвонять, народ? Це до мене дзвонять?
До тебе.
Блядь, хто це дзвонить?
Ем, не знаю, ну, старайся, щоб такого не було просто. Тому що це...
Просьба, ставайте в скайп, якщо ви знаєте, що до вас хтось може подзвонити, ставайте просто це.
<coughs> Так, окей, я, я знов запустив, народ, таймер.
Не дос...
<laughs> Не будемо.
Молодець, вчасно.
Хоча, в принципі, ми десь в тридцять, напевно, що почали, так що до п'ятдесяти спокійно знімаємо. Ой. Міш, тобі там факели треба було, да?
Да ні, вже не треба. Ну я, я,
Треба. Ну, то
Ну, да.
блядь.
йди тоді додому і візьми собі. <laughs>
<laughs> Заманчива пропозиція.
Але я нею не скористаюсь.
Ой, мінус одна кірочка. Да. Кірочок треба багато було.
Кірки дуже швидко йдуть. І саме ліпше, народ, ставити факели знизу на землі, тому що коли ви ставите збоку, ви можете нечайно просто їх переламати.
Я знаю. Я, в принципі, так і ставлю.
Я знаю, але все рівно глядачі ж можуть не знати.
То їхні
Потрібно розказувати все, що ти знаєш.
глядачі, якщо ви не знаєте, то йдіть повчіться. Ну, ясно, що була шутка. Ой, а, я, я, заб...
<coughs> Але вчитись треба.
я заблудився. Золото. Ладно, нам треба золоті яблука помутити трошки.
Не прогулюйте школу, бо буде погано.
Угу. Так цей прикол з англійської, що ми вчили. Бо якщо типу, загубиш ручку, типу, не будеш мати освіти, не будеш мати освіти, не будеш, типу, це, мати роботи, не будеш мати роботи, не будеш мати їдла. Там, коротше, дійшло до того, що, що ти в кінці вмираєш. Так що не губіть ніколи ручок.
Е, позичайте їх вчительок.
Так.
А ти думаєш, у нас як це все проходить? Один чувак встає, кричить, хто має ручку? Якщо ніхто не відкликається, дайте, будь ласка, ручку.
І потім не віддає, я знаю.
Якщо, якщо вона... Нас ніхто... А ні, хоча деколи віддають.
Ой, чешуйниця, ой, ой, дві.
Та ну, блін, нас, коротше, заміняла...
Ой, три.
Нас, коротше, вчитель, як і, фізики і астрономії трошки, скажімо так, людина, яка забагато вживає е, багатоградусних напоїв.
Ка-
Алкаш, <laughs> короче, алкаш.
Коротше, да. Не коротше, а таки точно, бо ми раз були прийшли на урок, а там такий моцний запах <clears throat> водки.
Перегар, перегару.
Ні, перегару не було, було водки чути.
Перегар, короче.
Ну.
Блядь.
Він завжди, як виходить нам щось розказувати, він сам трясеться. Завжди причому.
Не проси фляжки.
І кожних п'ять-десять хвилин йде до себе в капчорку, непонятно чому.
Фляжки не просив?
Понятно, як непонятно. Бухати.
Причому йде тільки на пару секунд. І от, е, нас
Там десь
Що пляшку випити?
його, його раз була замінила вчителька якась непонятно яка. Е, Маша звали.
Тоже бухала.
<laughs> Вроді двадцять три роки. Е, коротше, вона єдина, хто нас назвала нормальною групою, типа.
Хто не бухала?
<laughs> Ні, вона єдина, хто нас назвала нормальною групою, але це тривало буквально минут десять. О, я алмази знайшов.
красавчик.
Е, це тривало минут десять після того, як, скажімо так, вона передумала, ми всі получили звіздюлей.
Красава вообще.
Ну, коротше, звичайний будній день.
Ну, а ні.
Відно... Нові вчителі завжди добрі, до пори до часу.
Угу. І ми з ними дуже добре до пори до часу.
Опа, лава, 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 ёпта.
У мене не тільки лава, у мене ще й алмази, народ, так що в наступній серії, чи хочете, чи не хочете, але я построю портал в ад. Але от чи ми туди підемо, це вже буде залежати від вас.
Бля, я чуть в лаву не впав.
Давай без мотів, окей.
Угу. Як получиться. Якщо впаду в лаву.
Не окей.
Якщо впаду в лаву, то без матів не получиться.
Ні, ну якщо впаду в лаву, то то... Пф, само собою, то то треба трошки.
Трошки.
Ну окей, можна. <laughs> Скажем так, адвокат дозволяє.
<laughs>
Окей, народ, мені повезло, в мене вісім алмазів.
Це добре. Збираємо саме перше на кірки алмазні, а тоді цей.
<clears throat> Саме перше ми збираємо на стол зачарування, потім зачарюємо кірку на ефектив... на, на удачу, точніше.
На удачу, на удачу, да.
Да, а тоді вже робимо все остальне.
Шукаємо алмази.
Саме перше, це нам треба стол зачара, бо він без нього дуже фігово.
Понятно.
Так, опа. А ти сволоч!
У мене, коротше, у мене вже. У мене вже цілий, цілий стак редстоуну, я більше копати його не
<laughs>
Так, і ось це така ефективна шахта.
буду.
Якщо хтось не знає, як її далі, то береться, просто продовжується ось там той основний тунель. Що зараз покажу який.
Що назад вернувся?
Продовжується, да, я ненадовго, в різні боки, от, наприклад, туди. Можна робити в два блока, можна в один, нема різниці, просто в два набагато зручніше. Через два блока туди, через два блока сюди. А на іншій стіні, там же як захочете. Ну, ну, саме ліпше теж через два блока. Хоча... Це Та ти йо-моє. Блін, відколи чешуйниць спавниться по дві штуки?
Угу, по три не хочеш.
Не знаю, ну це странно, народ. Якщо, якщо я не помиляюся, то зазвичай шу... чи, ой, чешуйниці спавняться недалеко.
Зазвичай грають по одному, а не, а не а, ой, на, на легенькому, а не на хардкорі.
А ну варіант. <laughs> Так чуєш, нема приколу грати на легенькому. Якщо це ванільний Майнкрафт, то це... Е?
Ой, гравій, як я обожаю гравій.
Странно. І ось так копається ефективна шахта. Як ви бачите, за буквально пару минут, якщо ми ще покопаємо минут десять-двадцять, ми знайдемо набагато більше алмазів.
Блін.
Але, ну, це буде не цікаво, якщо ми вже будемо в алмаз.
Танка німецьку.
<laughs> Ні, танки німецькі тут не водяться.
А чо?
Е, та бо ми ще їх не строїли. <clears throat>
Построїмо. О, в натурі, давай, давай, давайте якусь постройку зробимо, якусь пам'ятника чи ще чогось.
Е, це сто процентів, але нам потрібна шерсть для ефективності. Так, народ, хочете, можете копати, але я вертаюся, напевно, що буду робити, блін, як і стол зачарування, я зараз бистренько забабахаю.
Я ще одну кірку до, з- до цей доламаю і вертаюсь.
Так, куди його засунути?
Сказати? <laughs>
Я про стол зачарування його мисєкиве, блін.
Я б сказав.
Сказати куди?
Так. <clears throat> Бачите, хто зі мною грає, блін, якісь гамасятіна тупа. Їм лиш би все кудись сунути. Але все одно кімнатку в кутик, я понімаю.
Я просто, я просто хотів сказати в кутик поставити його, так буде зручніше. А хто про що подумав, я не знаю вже.
Ну, <clears throat> окей. Скажем так, відмазався наполовину.
<laughs>
Упс, не то. Так, якщо так, тоді у нас тут буде теж.
О, лазурит.
Умпалумп. Ладно, нам голда.
І народ, ліжко ми зараз також переставимо, тому що воно тут не канає.
До речі, це, якщо... Для чого золоті яблука, не пам'ятаю.
Ну, як мінімум, що розмножувати жителів, скажімо так. Вони йдуть, в принципі, для бафів, але саме найвигідніше, мені здається, це використовувати їх для розмноження жителів. Тому, ну, хоча ні, от як будемо дракона бити.
Так, давайте...
Хоча мені здається, що це вже буде не, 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 не за горами, але... Тоже, тоже варіант.
Дракона бет.
Але, блін, це, це дуже, не знаю.
О, алмази, народ, алмази.
Ну от, бачите, це буквально за скільки? За десять минут, якщо стати там чоловік п'ять от в такій шахті, це можна викопати, не знаю, двадцять чотири алмаза за пару минут буквально.
Три алмаза. Три алмаза що?
Тобто на один сет. Це дуже вигідна штучка. Користуйтесь. Вам буде...
А якщо ні, а якщо ні, то тоді скажете по десять гривень, ми вам скидаємо алмази.
Точно. <laughs>
Скажете, на якому сервері ми зайдемо і вам добудемо.
Десять то мало.
От я.
Мало десять.
А, по сто гривень, точно.
По сто. Так.
Так, чекайте, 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 я щось туплю.
Ладно, я, я, я зараз стоуном переганятися не буду, у мене, у нас вже є, що його два, два стаки. Якщо нам його хватить.
Блядь, звідки мене валять? О, блядь, значить. Блядь, тут дебільний скелет. Ау!
Так, окей, зараз я быстренько викопаю, тільки я, походу, за широку йду.
Так, народ, нам лазурит буде потрібен чи ні?
Лазурит, звичайно.
На, блядь. От ёбаний в рот. О, все є.
Так, супер. Здається, воно якесь де отако вот. Так, отут. Да, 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 отак якраз. Так, народ, давайте ви там закінчуйте. Хоча ні, можете ще трошки желіза накопати на всякий случай, то у нас воно скоро закінчиться.
У мене десять тільки є.
Так.
У мене тільки, у мене тільки двадцять два заліза і, два, і сімнадцять золота.
Супер. <clears throat> Самим ближчим часом я навіть не знаю, що ми будемо робити, тому що, не знаю, напевно, що я построю автоматичну ферму цих.
Вішатись.
Ні, вішти ще трошки рано. О, точно, я придумав.
Чого? Е, цей поводок є, якщо що.
Ти хоч, ти хоч вішатись на поводку?
Закидаєш. Да, перекидаєш через дерево і все.
Е, в найближчій серії я, напевно, що зроблю автоматичну ферму цього всіх. Е...
Зомбі.
Ну і зомбі теж, автоматичну ферму всіх овощів, всього города, скажімо так.
До речі, спавн нам теж буде зробити. Е, доробити.
Тросніка, тросніка, тросніка я, напевно, що не буду автоматичну ферму робити, оскільки це нудно.
Це довго і це важко.
Да, це дуже важко.
Народ, я походу не вернусь назад, бо я не знаю як. Я вже далі заблудився.
<laughs>
Чувак, ти копав один рівний тунель, якого фіга?
Ти ж заброшену шахту знайшов.
А чо ти не кажеш?
Я ж казав, алмази.
Ні, ти казав, ти сказав,
Не за... Ой, не заброшену шахту. Блін, пещеру. Пещеру знайшов.
ти сказав, що ти просто цей знайшов алмази і все.
Сила. Да.
О.
Ти про ні, ні
Тепер
Ну, а я, а звідки ми
пещери.
чийсь тунель знайшов.
знаємо, що, що за...
Вася, це походу твій тунель я знайшов. Я ж взагалі заблудився.
Ну от, вертайся, вертайся, значить.
Я не знаю, в яку сторону.
Так, хоча мені здається, що ми ще в цій серії.
О, ні, це Олега. Це Олега, Олег, ходи сюди, іди сюди. Іди за мною.
Ну, народ, ви як хочете, реально, мож, можете це, це фігньою, ну як фігньою.
Я, я, я доламлюю кірку і вертаюсь.
Подобувайте ресурси, да, я, я собі вламав дві з половиною кірки і мені хватає.
А чого ти редстоун не копав, Олег?
І я ж тобі кажу, я його, я його, я його не добуваю вже. У мене стак його є, що хватить.
Зараз бігаємо, зробимо ножнички.
Нам стригти все-таки їх?
Ну да. І сам буду стригтися, і овець буду стригти, і дерева буду стригти.
Ясно.
Уні- універсальні, знаєш.
О, алмази, ще алмази, ще алмаз знайшов.
Універсальний солдат, коротше.
Ну от. І це буквально за пару минут. І, до речі, в нас закінчилось желізо, одна штучка лише. Хоча ні, я ще ж поставив на переплавку.
Ого, ще й дофіга.
Скільки?
Йопт! Зараз кажу. Чекай, чекай, чекай. Ві... От, в мене зараз дев'ять алмазів.
Дев'ять, значить ти знайшов шість штучок, мало. Я вісім знайшов. <laughs> З одної цієї жили.
А.
Я б не знайшов це крапило.
О, листя нам також знадобиться, воно також де досить гарно, як декоративний.
Та листи це вже потім, але це.
Але нехай буде, воно що, мішає, чи що?
Це, походу, тільки я сам більший.
Все, народ, мене кірка зламалась, я додому.
Ну, от і добре. Так, і зараз ми, напевно, що, Олег, будемо робити якусь... Що, що зараз будемо робити? Ферму автоматичну чи спавнерку?
Чи ферму ну, теж. Ні, спавнер, якщо так.
Ні, реально.
Якщо хочемо сил зачарування, то робимо тоді цей ферму. Ой, цю спавнер.
Ну окей, тільки спавнерку. Хоча я думаю... Ні, напевно, що, Олег, все-таки треба буде спавнерку перенести на другу серію, оскільки спавнерку робити десь приблизно біля двадцяти хвилин, якщо я не помиляюся.
Ой, бля.
А, там ж так глибоко рити.
Годин? Біля двадцяти годин, а?
Ну так. Е, глухим вчора, до речі, цю...
Стипендію видавали.
Ага. <laughs>
До пенсії ти ще не дожив.
Угу.
М, так що. Так що такі то діла. Окей, я посадив трошки дерев.
Стоп, як... А.
Супер.
Ну ладно, я цю шахту залишаю, потім подивлюсь.
Блін, народ, в нас все йдуть ці сі сірі, сірі вівці. Худоба.
Сюда.
Опа.
Слухай. Ми вроді відео знімаємо.
Це заспівав.
Нормуль. Кругляк чуть-чуть виложимо, правий теж.
Я не знаю, я, я це за... постараюсь. Хоча не знаю, чи пікати, чи ні.
Та нехай буде чуть.
Ні, не треба.
Ну, най буде. Пф, давай ще пердани так файно.
Зараз, почекай.
Людям це сподобається.
Треба замутити тут їх джоки.
Поки вони запаху не чують.
Я це замушу, обіцяю вам. Я це зроблю колись.
Окей.
А ти кажеш, в нас залізо закінчило, да? Я сімнадцять забрав заліза і ще тридцять переплавляю. О, тридцять п'ять заліза забрав і ще тридцять переплавляєте.
Як ти, ти міг тридцять п'ять забрати, як я тільки сімнадцять поставив переплавляти?
В другій пісні ще сімнадцять стояло.
А, окей. Так, окей, ще пшеничка, зберем.
Алмази куди? А, цей, дорогі ресурси.
Ні.
<laughs> Куда?
Та туди, туди.
Ще.
Поглубже, поглубже.
О, Вася. <laughs> Да.
До речі, там, а хоча комнатку для, для зачарування я вже вирив. Зараз, напевно, що зробимо стіл зачарування і на цьому закінчимо. Тому що, да, я, я думаю, якраз буде вчасно.
Я роблю чотири кірки нам залізних, нам хватить дай.
О, блін, скільки в мене цього мусору всякого.
Як нам? Точніше собі.
Раз, два, три. Блін, мені це зібрати треба.
Скільки, Олег, що ти сказав?
Чотири залізні кірки собі зробив.
Я ж думав, що ти алмазні зробив.
<laughs>
То, блін.
Я вже був готовий комусь щось відрізати.
Бідний Міша.
Ножницями, причому, універсальними.
Бідний Міша.
<laughs>
<laughs>
Чуєш ти? А.
Так, окей, народ, кругляк до кругляка. Як це б не звучало странно.
Слимак до слимака.
Так, то що у нас дерево? Пф, народ, нам треба буде скоро за деревом сходити.
Кугляк, кугляк до кугляк. Олег, не надпись. Кугляк.
Шо-шо, а?
Кажу.
Так, ось це ми заберемо. Народ, ви извиняйте, но зі мною тут записують два нар наркаша трошки. Як, як би б це не було стидно, але похер. Я привик, вони зав...
Шо-шо, а?
їх завжди штирить, так що пф, най, най, най буде.
Сісьо?
Шіша. <clears throat> Не получилось.
<laughs> Ой, ладно. <clears throat> Давайте будемо адекватними.
Ти до кого це сказав?
<laughs>
Ти нас обідати рішив?
Самому смішно. <laughs> Да.
Так, значить, надіюсь, мені хватить.
Мазафакер. Ладно, давайте. Що будемо творити, народ, це реально, я подумати.
Зараз я вон... Поняли?
Так.
Дістаньте мені одну кожу, але не з цих коров, що в нас є. Одну, одну кожу мені потрібно, єдину.
На, во, ще, ще три кожі маю. Що ти?
О, давай.
То нас дофіга коров, їх треба трохи позбивати.
Мало. Вони ще, вони ще не розчпокались ще рано.
Міш, тро... Міша, тро, тронеш корову, я, я, я піду по твою душу.
З гіпер-пупер ножницями, я йому позичу.
В натурі, корів не буває, бо нам реально треба їх розмножити. Це дуже, це дуже довго і важко.
Ніфіга сі, народ, у нас вже, у нас вже дев'ятнадцять алмазів було.
Угу.
Ага, і ще три кір...
Було.
Було тому, що я зробив там стол зачара, зараз зроблю. І ще буду робити кірку.
Тільки просьба кірки. Не.
Одну кірку.
Кірку мушу алмазну зробити.
Одну кірку. Одну тільки зроби.
Ні, та, питань нема.
Я собі з- з- попробую залізну кірку зачарити раз.
Наше стола зачарування нема. Ходи зі мною, прикриєш мене.
Став давай. А ти що хочеш, обсидіан добути?
Ну так треба. Так, я думаю, от ми зараз якраз добудемо чотири обсидіани і на цьому закінчимо. Того, що вже реально йде трошки часу.
Ще три хвилини десь, ну, приблизно серії залишилось.
Не, не, мені не подобаються великі серії, тому що їх дуже довго обробляти.
Ой, чекай, я ж забув, що шифтом бігати. Ще б чуть-чуть і мі- і мінус чотири кірки було б.
Я в лаву стрибаю. Ва.
А що буде хитро воду заберуть?
Забирай.
А, ти вже забрав. А як ти...
Тільки ти пригай, поки... Пригай, поки вода ще є, дубіна. Пригай.
Ой, блін. <laughs> Блін, я на воду пригнув.
Тобі помогти?
Та не сси, та, та ти не заб'єшся, бо я впригнув, але не на воду.
Я йому поможу.
У-ху-ху!
Не пригай! <laughs>
<laughs>
Так, окей, народ. Що? Освітіть тут, я за той час. Так, от і ще, ще одна техніка, як правильно копати обсидіан, щоб вам не був пісець. Заливаєте воду, можете ставати навіть в цю.
І рейти під себе.
<laughs> До речі, можна навіть під себе рити. Але тобі це буде незручно. Так, якщо якась сво... Ти скотина і ти скотина, блін, два підараса! Зваліть нахер звідси! Так. Так, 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 так. Тут я чую, в нас трошки проблемки йдуть зі звуком.
О, народ. Народ, я, я шахту знайшов.
Та ти задрав!
<laughs>
Я ти зараз завалю, блін.
Ва... Вася, блядь, в мене тридцять другий level був.
Мінус левел.
Кіркою! Нехер переді мною лазити, блін! Я дві минути не можу один блок викопати.
Блядь, Вася, оце ти, блін.
Оце, <laughs> блядь, Вася, оце ти, блін.
Що ж ти, блядь, зробив?
Я марсіанин, що ти хочеш?
Ні, треба буде собі десь дістати ліцензію. Я не можу без ліцензії Майнкрафта, блін. Скільки не купляв ламаних, стояли скільки. Ну, це, це не в прикол. Треба так, щоб тебе знали. Не можна по-інакшому. Скільки в нас обсидіана? Три штучки, ще одну штучку.
Вася, я тобі колись ще відімщу це.
Е, окей. Ай, Олег, це ти його мав винести, а не я точно.
Угу.
Та ти йоптересете майо, блін! Тобі треба шмотки, ні?
Угу, давай сюди назад.
Зараз викопаю той один тупий обсидіан і зразу все віддам. Не мішай.
Блядь, тридцять два левела, тридцять два левела.
Один обсидіан.
Ти...
Зробим качалку, там перший будеш качатися. Все. Все, народ, всім дякуємо за перегляди. Це кінець. Хто його знає якої частини.
Всім пока.
<laughs> Да.
Всім пока, да.
<laughs>
Всім пока.
Ой, ай.